Вітаю! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. А сьогодні ми з вами розбираємо гетерогенні системи. Які ж вони бувають? І так, гетерогенні системи – це системи, які характеризуються тим, що частинки речовини в розчині мають досить великі розміри, які можна розрізнити оком. Вони бувають колоїдні, до них відносяться колоїдні розчини та грубодисперсні системи. До колоїдних розчинів відносяться золі та гелі, що таке зараз ми з вами розберемо. До грубодисперсних систем або зависей відносяться суспензії, емульсії, аерозолі, піна.